Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я не лякаюсь грому й грози, в мене всередині подих весни. Я не принцеса з казки старої, я ураган, але з головою. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серцю слід. Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я, там і серцю слід. Говори, що хочеш, я така, як є, сильна і красива, все в мені своє. Маю підбори та й кеди люблю. Можу пригорнути, а хочу змовчу. Я не для клітки, в мені сяє світ. Мій стиль свобода, мій ритм політ. Я жінка ураган, я вогонь і лід, де з'являюсь я.
Телефона.
Говори, що хочеш, я така, як є.
Що спец, то спец.
Все в мені своє. Я жінка ураган.
Ну, тягніть. Не?
Щас, щас,
Ви її вирішили покормити трошки, так? О, о, осетр який. Красивий. О.
Яка красота.
Так. Тихо, бо ми увліклись не тим, чим треба. А?
Ой, дивись, знов пройшла і каблук знову взула. Каже, що припудритись сьогодні Чоловіки до неї, як мухи на мед.
О, тюлька. Зато молоденька. А ну того. Молоденька.
Я жінка ураган, я вогонь.
Форельник Опака відрізняється від всіх інших форельників цікавою, красивою природою. Ну і, звісно, такою рибкою, крім форелі, як осетер. Десь там на дні він плаває, такий, бачите, великий осетер під замовлення. Можуть вам його гарно зготовити.